Вітаю вас, мене звати Євген. Ми співпрацюємо з Saint-Gobain в контексті звукоізоляційних і акустичних рішень. І, власне, тут ви бачите стенд з типовими звукоізоляційними конструкціями для звукоізоляції стін з застосуванням акустичної вати ISOVER Premium, звукоізоляційного гіпсокартону Rigips AKU, віброізоляційних кріплень, прокладки, герметики. Тобто звукоізоляція – це не просто вата чи гіпсокартон, це завжди система, це комплекс матеріалів, які застосовані в правильному порядку. Те, що ви бачите тут, це типова перегородка, яка має звукоізоляцію по факту на об'єкті в натурних умовах більше п'ятдесяти п'яти децибел. Відповідно, вона застосовується в готелях, в офісах, в будь-яких приміщеннях, де потрібні підвищені умови по звукоізоляції. Ви можете, можливо, вперше за весь час побачити по-справжньому приємну вату на основі скловолокна. Ця вата називається ISOVER Premium. Вона має найвищий коефіцієнт звукопоглинання в своїй базовій товщині п'ятдесят міліметрів. І саме вона є одним з ключових компонентів звукоізоляційних конструкцій. Також можу вас познайомити з продуктом, який називається ISOVER Strop Max. Це плита, яка кашована дуже-дуже міцним холстом, який важко прорвати, який має такий світло-сірий колір, і вона застосовується як фінішне оздоблення укриттів, технічних приміщень, одночасно забезпечуючи високе звукопоглинання, вогнезахист та вологостійкість приміщення. А, ну і не забуваємо ще про теплоізоляцію. Всі ці продукти доступні в Україні, ви можете їх замовляти в будь-який час. Ми вас чекаємо.